Всіх радий вітати в цей вечірній час на каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про магічне ремесло, про сакральні знання. Дякую, що ви були з нами. І сьогодні, зараз ми подивимося розклад, у чому полягає ваша магічна сила. Розклад досить простий, тому що є велетенські розклади, які детально і глибоко опишуть ваші здібності, ваш вроджений потенціал. Зараз ми розглянемо, у чому ваша магічна сила. Вона може бути прихована, вона може бути активована, наявна. Отже, в чому ваша магічна сила? Так, 1, 2, 3, 4, 5. Ми обираємо одну карту. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Можна зупинити запис. Так, і поїхали. Отже, перша карта. Ви занадто чудовий емпат. Ви здатні вловлювати енергії тих людей, які знаходяться поруч. Це перше. Друге, у вас є дар яснобачення. Якщо він прихований, то тоді у вас занадто добре розвинена інтуїція, і ви дуже гарно відчуваєте і передбачаєте ті чи інші події. Також, якби ви були відьмою, у вас би дуже гарно лягали привороти. В цілому карта показує досить хороші, високі здібності. Розвивайте та користуйтеся вашою інтуїцією і трансформуйте її, наприклад, в яснобачення або в яснознання на кшталт чогось такого. Друга карта, ті, хто брали, це Ієрофант. Ви однозначно дуже потужні, або закладка у вас потужна у роботі з молитвами, у роботі з іконами і з церквою. Однозначно, коли ви будете молитися, вас почують. Ви не залишені, і крім того, у вас також наявний і яскраво виражений янгол-охоронець. Проаналізуйте своє життя, і ви побачите його незримий вплив у вашому житті. І подякуйте йому. Отже, у вас такий, знаєте, хороший, потужний набір, прояв такий, знаєте, до світла і потужний захист.
Третя карта – це карта смерті тих, хто обрав. Ви здатні бачити мертвих, ви здатні спілкуватися із предками. Так, якщо ці здібності у вас не розвинені, вони просто вас можуть турбувати під час сну, коли ви спите. Також це некромагія, а також магія цвинтаря та кладовища. І легко підуть контакти із силами смерті, із аспектом смерті. Але тут треба проаналізувати, наскільки вам варто входити чи не варто, тому що це також дійсно цікаво, але потенціал однозначно наявний, він може проявлятися, наприклад, тією ж самою інтуїцією, передчуттями, до речі, як і в попередніх варіантах. І задумайтеся. Третя карта Страшний суд. Ви дуже потужний носій родової магії. Ви дуже тісно співпрацюєте з предками. Ви також здатні бачити духів, привидів, фантомів. І тут от такий, знаєте, аспект родової магії. Дуже багато сили вам перейшло по крові. І знову ж таки, тут якраз це той момент, коли її треба використовувати, тому що в цих моментах, ну, мова не йшлася по народженню, вона просто наявна, а треба шукати, чому там то вона є. Але тут у вас родовий момент, і, ну, дійсно треба використовувати. І остання карта. Ви також володієте досить потужною такою силою, це ментальне поле. Подумав та й відбулося. Тільки що хотів сказати, і воно знову ж таки відбулося. Це по-перше. По-друге, у вас дуже хороший захист, і у вас є здібність до деструктивних впливів. Тобто, як то кажуть, чорнуха, вона може пограватися, тому що мечами можна завдавати болю, і це там магія голок, магія ножів, це все може піти. І повинен зізнатися, що от саме сьогодні в цьому розкладі, зверніть увагу, як так випало цікаво, одиниця, одиниця, і посередині три високих аркани. Такий цікавий розклад получився, насичений, і однозначно карти досить високі. І якщо ви дивитеся, то я так думаю, що ви не даремно дивитеся це відео, можливо, комусь воно допоможе. Звісно, якщо комусь потрібно буде глибший розклад, звертайтеся, і можна буде далі подивитися ваші безпосередньо вроджені здібності, ваш потенціал і ваш розвиток магічний наразі, чи варто, чи не варто. А також проглянути блоки і дозволи, чи можна займатися. Але якщо говорити по цим картам, у кожної з карт є потенціал, і ви є носієм цього потенціалу. Дякую, що ви були з нами. Я буду вдячний, якщо ви зробите або коментар, або поставите уподобайку. Як бачите, наш канал досить новий, юний, і ми так разом йдемо в цей світ такий, да? <laughs> І я маю на увазі в світ соціальних мереж. Тому що зараз воно, бачите, таке набирає попиту ці IT-технології і різні соціальні мережі. І іноді хочеться просто щось розповісти, і щоб це ще було й корисним. Тому я вам дуже дякую, що ви були з нами. Звертайтеся і благословенної вам ночі.